Наказання дітей. Така тема, ух, жорстка, якісь там дебати, якась полеміка. Котички, бити дітей так не можна. Але як ви покажете дітям, яке суспільство насправді? Ну, наприклад, якщо я зараз вийду та комусь биткою зламаю лобове скло автівки, то мінімум в мене заберуть мої гроші, котрі я заробляв. Тобто приїде поліція і будуть вимагати в мене компенсацію за те, що я зробив. Це мінімально. Далі, якщо я ще раз так зроблю, мене можуть навіть посадити за грати. Тобто я буду сидіти в неволі, щоб я зробив. Тобто буде наказання. І коли оці зараз якісь модні там бабочки, тьоточки, хлопчички та дядечки розказують, що дітей не можна наказувати, не можна. Кого ви готуєте? Не можна наказувати, ну разве що принца Чарльза, він принц, у нього гроші будуть завжди, та ім'я і слава. Усіх остальних, кого ви готуєте? Ці діти не будуть готові до реальнощів. Але наказання наказанню рознь. Дійсно, можна робити психологічне насилля дитині, котра просто чхнула біля вас, а ви «ах ти ж сука!» і почати її бити або фізично, або морально. Це дійсно неправильно. Але якщо батьки цілують в дупку повністю дітей, ну, наприклад, ой, та не звертайте увагу, це моя дитинка кинулася у вас какашечками своїми. Ну, їй просто подобається какати в руку і кидатися у вас. Якщо я так зроблю, що мені буде? Ну, в легшому випадку просто отримую піздюлей від людей на вулиці. В гіршому випадку будуть там, ну, можуть навіть в дурку відправити, дивитися на моє психічне здоров'я. А дитиночки можна! А потім дитиночка виростає в 13 років і починається те, що мені потім пишуть, що моя дитина таке робить, я тут не винувата. Звісно, не винувата. Ніхто не винуватий, тільки ж хтось кордони не ставив, ці кордони він не показував дитині. Чомусь дитині не показувалось реальне життя, що, наприклад, треба працювати, що, наприклад, гроші самі собою не падають, що треба гроші десь заробити, що інколи треба потерпіти, а інколи дати здачі, а інколи психологічної здачі. Де реальне виховання дітей? Де реальний показ дітям життя? Психологічного аспекту життя, там, комунікаційного, соціального, де? Де, наприклад, пояснення, що якщо ти на вулиці у когось забрав щось, то тобі будуть наслідки.
Де пояснення того, що якщо ти маму б'єш фізично, так, дитину бити не можна, але її можна кріпко обійняти та сказати так: сину або донька, якщо ти будеш бити мене, я тебе бити не буду, я тебе люблю, але я тебе бити себе не дам, я тебе кріпко обійму і буду тримати в об'яттях, допоки ти не перестанеш мене бити. Бо в нашому соціумі не можна бити на вулиці просто. Я не можу вийти та комусь вдати в жбана, не можу. Але якщо я це буду робити, рано чи пізно приїде поліція і дубінкою мені дасть по хребту. Всьо, отака реальність, малята. А скажіть, будь ласка, а як ви відноситеся до нормальних, скажімо так, покарань, котрі показують аспекти реального життя? Напишіть в коментарях, буде прикольна дискусія.